Доброго дня, я Юрочкін Петро из Одессы, э, представитель, один из небольших представителей бильярдного спорта э, в Одессе, в Одесской области. Э, Мы тренуємось в Одесі м, Б К «Арена». Тренер у нас Дмитро е, Якимов, е, який е, зростив Вла- Владислава Єленича і на даний час тренує Часовникова Максима, там Сленчку Павло, е, Нікіту Гуменюка і Дихана Олександра. Дихан и Гуменюк – это два мастера спорта Украины. Э, Еленыч э, получил м, мастера спорта международного класса на чемпионате Европы, э, который выиграл в Батуми. Мы были запрошені на турнір в Дніпропетровськ, який організував е, Константин Кулік і Артур е, в честь Дня Незалежності України е, при поддержке е, благодійного фонду «Хто, якщо не ми». Е, Дуже гарний, потужний турнір, все на вищому уровні, нам все сподобалося. М, Ми би хотіли, щоб таких турнірів було як можна більше на даний час. М, Дякую Збройним силам України за те, що є можливість нам м, участвувати і їм проводити такі турніри, як, які здесь е, зараз проходять.